А чи чули ви, як звучить весна у Львові? Незважаючи на міську метушню, пташки ведуть свій спів. Ось хто нам співав. Не можна пройти повз таку красу.
Ось той красунчик, який нам виспівує, дрізд. Спробую приблизити. Якщо не помиляюсь, то це має бути дрізд. Чорний з жовтим клювиком. Ще дуже розповсюджені тут повзики. Зараз перейду на інший бік вулиці, щоб бути ближче до парку. Зараз я йду повз, або, як тут прийнято говорити, попри парк Йоанна Павла II, бо ми були щойно біля церкви, там, де знаходиться локація величезна сакур, а також нас радо приймає і парк Івана Павла II, де ми можемо відпочити, влітку заховатися від спеки, яка тепер тут також у Львові є. Заходити до парку не будемо, але покажу один з центральних чи централізованих входів до цього парку з вулиці Гната Хоткевича. Дуже цікавий парк. Можна зайти до цього парку з чотирьох сторін. Ось він який цей парк. Бачите, тут всі доріжки, як можна зайти до того парку. І можна завітати сюди та відчути справжнє поєднання з природою. Втекти від міської метушні і дати своїй душі та серцю відпочити. Мені подобається тут бувати, особливо влітку. І дуже приємно бувати тут, бо відчуваєш цей запах, запах природи, вологості, рослинності.
Дуже багато цих дерев, схоже на черемху, але не 100%. Бо я на тому не знаюся, тому не буду стверджувати. А ось розквітає черешенька. Але скажу, що черешня тут мілкіша, ніж в нас на півдні. Бо навіть вдома ми маємо більшу черешню, я маю на увазі ягоди, але дерево не таке високе. А тут черешня дуже висока зазвичай. Ягідки ховає там десь на верхівці, на верхніх гілочках. Але цього року, бачу, і нижні гілочки зацвіли. Я дуже люблю прогулюватися, особливо коли вихідна та маю час. І особливо, коли є така нагода прогулятися парками Львова. Окрім централізованих і облаштованих стежок, через цей парк прокладено дуже багато звичайних таких пішохідних стежок, а також велосипедисти ними користуються, щоб дістатися свого місця призначення. Парк весь квітне, дуже приємно спостерігати за цим. На відео не помітно, але насправді дуже багато є білих квіточок різних, і не лише білих, ось є й така квіточка, яку ми на півдні називаємо болотниця, така жовтесенька. Таких квіточок, до речі, дуже багато тут також через вологість. Ось так квітне Львів.
Настільки тут затишно в цьому парку. І дуже мені подобається тут повітря, незважаючи на те, що повз парк проходить дорога і трохи тут шумно, але якщо заглибитись в парк, цих всіх міських шумів ви не відчуєте і ви реально будете кайфувати.